Привіт, друзі! Маю прекрасну новину, яка знесе ваш дах. Брешу, дві новини, банально, але одну хорошу та одну погану. Почнемо з поганої. Кінець липня, а це значить, що залишився один місяць літа. Таке відчуття, що воно й не починалося. Але друга новина витікає з того, що так як літо закінчується, це свідчить про те, що Gamescom не за горами, а точніше 23 серпня, до речі, який я буду стрімити. Цьогоріч Gamescom нас цікавить як ніколи в житті. По-перше, ймовірно, там покажуть Stalker 2. По-друге, як вказують джерела, там повинні показати новий Half-Life. Отже, до суті, цьогорічний Gamescom має партнера, який стверджує, що цього року Valve прийдуть не з пустими руками, а покажуть, щоб ви могли б подумати, так, саме він, новий Half-Life. Це може бути як продовження Half-Life Alyx, так і повноцінна Half-Life 3, хоча ці два факти не заперечують один одного. Отож, є список, в якому ми можемо побачити учасників виставки, та, як ми вже зрозуміли, Valve в цьому списку є. Якщо поглянути на представлені бренди, то можна побачити Half-Life. Звичайно, це може бути помилкою або чиїмось злим жартом, але запевняю, що в таких речах помилок бути не може в принципі від слова зовсім. Друзі, для того, щоб бути в курсі найсвіжіших подій, що пов'язані із всесвітом Stalker або Half-Life, ви повинні підписатися на канал та поставити лайк під цим відео. Дякую. Отже, зазвичай Valve ніколи не показує щось на самих шоу безпосередньо, тому що це створює для них офіційний дедлайн, що суперечить їх політиці. І поки Valve працює над чимось, що тісно пов'язане із всесвітом Half-Life, такі як Neon Prime та HLX, жодна з них не досягла того моменту, коли їх можна показувати аудиторії. International відбудеться десь до кінця цього року, і було б набагато логічніше похизуватися новим проектом та анонсувати його на власному заході. Якщо бути чесним, Valve не інформують свою аудиторію таким шляхом. Вони не анонсують свої масштабні проекти на виставках такого роду. Ба більше, вони в принципі не полюбляють брати участь в таких заходах, тому раджу ставитися до цієї новини критично та не плекати великі надії. Звісно, якщо все закінчиться тим, що вони таки анонсують, це зірве дах, це буде феєрично, і це значить, що компанія повністю змінила себе та підхід до комунікації з аудиторією в принципі. Нагадаю, що Gamescom в минулому вже облажався з Valve, які були в списку, та до того ж чимало людей стверджували, що це правда, та Valve повинні бути присутніми, ба більше, новий Half-Life буде анонсовано. Але цього не відбулося, тому наразі бажаю відноситися до інформації скептично. Так, неважливо, Gamescom чи ні, але рано чи пізно наступний Half-Life як буде анонсований, так і вийде. Тому обов'язково буду тримати вас в курсі всіх подій, що пов'язані з цим всесвітом.